Вітаю всіх! Я Ірина Півторак, мені 63 роки, і хай буде пізно, але тепер я одержала теж завжди думала якісь такі знання, які є правильними. От лікар Василь Чайка доніс і доносить до нас дуже правильні знання. Ти починаєш розуміти своє тіло, свій мозок і все-все, що з тобою відбувається. Ці знання неоцінені. Я пройшла вже 2 курси і хотіла би пройти і другий, і третій, і все хочу знати, хоча в мене вже дітки великі і внуки не маленькі. Але я би хотіла знати все і дуже, дуже все цікаво, тому що це все, що нам треба було знати раніше. Ну добре, тепер ми можемо поділитися з молодшими тими знаннями і ніколи не завадить знати. Я рахую так, тому що є багато суперечностей, я завжди розказую всім, кого знаю, як я розумію, що є правильним, від чого та хвороба появилася, що може бути після якихось там переживань, і такі звичайні речі, які є кожного дня відбуваються, в кожного є якісь проблеми. І мене не хочуть чути. <laughs> Ну, але нічого, колись почують. Колись я не то, що буду пропагувати, я просто ділюся тим, що я знаю, і кажу так само, як лікар. Може, ви не хочете чи не готові того чути, але воно так є, тому що біологія працює і працювала. Завжди і працює тепер. І що я хочу сказати, ці знання, ці поширення цих знань, то те саме, що, ну, то похоже на Біблію. Хто хоче, хто має вуха, <laughs> то хай слухає і робить висновки, а висновок єдиний і правильний, тому що все це, що розказує лікар, засновано на його досвіді, все є, ну, геніально, тому що просто, а все, що просте і правильне, і від цього немає іншого, для цього немає іншого прийому, іншого розуміння. Все як є, так і є. Так що всім раджу прийти до тих знань і наповнитися тими знаннями і практикувати. Дякую.